Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. Сьогодні у Стокгольмі відбувся промисловий форум НАТО. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг знову наголосив, головне завдання – європейську оборонну потужність спрямувати на допомогу Україні. Виступив на форумі і міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін. Посадовець запевнив, вже до кінця року країна вироблятиме десятки тисяч дронів щомісяця. І поки на вищих рівнях вирішують, як підсилити хлопців фізично, сьогодні свій день відзначають ті, хто супроводжує захисників духовно. двадцять п'ятого жовтня – Міжнародний день військового капелана. Всього в зе ес у передбачено сімсот тридцять вісім посад капеланів. Поки військові вітають духівників, до псевдослужителів навідалась ес бе у.
За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав клірик у пе це ем пе, який зливав до еф ес бе інформацію про оборону Сумщини. Агента у рясі затримали ще у березні цього року. Поплічників ворог шукав не лише у церквах Московського патріархату, а й в українських школах. У Дніпрі, Вінниці, Львові та на Житомирщині спецслужби Ерефії намагались завербувати українських підлітків для антисемітських провокацій. Їх спонукали вчинити акти вандалізму над пам'ятниками. Черговий акт варварства вчинив ворог цієї ночі на Хмельниччині. Атакують регіон четверту добу поспіль. Силам пе пе о вдалося знищити усі ворожі дрони, втім лиха завдали уламки. У місті Славута не залишилося жодного навчального закладу, який би не постраждав. У житлових будинках повибивало вікна. По допомогу до медиків звернулося два десятки людей. Уламками зачепило і адмінкорпус Хмельницької АЕС.
Якщо в Хмельницькому районі внаслідок падіння уламків ніяких руйнувань і пошкоджень не відбулось, то в Шепетівському районі збиті цілі впали, внаслідок падіння відбувся вибух.
Допоки Хмельниччина оговтується від ворожої атаки, місцеві військові готують помсту. Хмельницькі захисники у складі сто шостої окремої бригади Те Ер О щедро всіють шлях ворогу на Лиманському напрямку. Втім, не квітами, як сподівалися затійники так званої спецоперації.
Тікати від такої атаки окупантам нікуди, свої також вогнем зустрічають.
Пошел уже воевать. Только хотели младшего сержанта дать. Они понапивались там с крупнокалиберного пулемета, открыли огонь, нахуй. Только они не в ту, не в сторону укропов, а в сторону своих.
Ні полем, ані небом не пробратися ворогу, адже на варті британський зенітно-ракетний комплекс «Штормер». У вмілих руках українських оборонців неба демонструє високу ефективність.
Є, ціль знищена, ціль знищена.
Якщо по десятибальній шкалі, ну, десь дев'ять з десяти. По прохідності теж непогано.
Загалом ти задоволений?
На всі сто відсотків.
І наостанок заглянемо до прикордонників. У них підростає наймолодше покоління хвостатих захисників. Їм лише місяць, але від батьків деякі з них успадкували відсутність страху вибухів та пострілів. У чотири місяці малечу почнуть навчати.
Тепер матимемо чим збивати російські шахеди. Повітряному командуванню «Захід» передали перші три десятки мобільних вогневих груп. Це автомобілі, обладнані спеціально для збиття ворожих дронів «Камікадзе».
Кожна нова мобільна група – це можливість прикрити додатковий об'єкт на Львівщині.
Важливо, щоб це був якісний автомобіль, його він не ламався, його він має бути обслужений. Турель, яка знаходиться на автомобілі, має бути добре, якісно зварена і відповідати тим викликам, які перед нами.
До складу мобільної групи належать
Зброя, автомобіль, також прибори нічного бачення, тепловізори, планшети для того, щоб мати інформацію про повітряні об'єкти. Ну і вже далі, після виявлення і для виявлення, це ліхтарі, лазерні указки.
До прикладу, тепловізори – очі наших захисників на відстань до півтори тисячі метрів.
Без нього в темну пору доби тільки чуємо. За допомогою тепловізора ми бачимо.
Вартість укомплектування однієї мобільної групи без врахування ціни автівки приблизно півмільйона гривень. У цілому на обладнання уже скерували двадцять вісім мільйонів гривень. Автомобілі благодійники передали безкоштовно.
Ми собі ставимо завдання ще створити тридцять для нового батальйону сухопутних військ протиповітряної оборони, а також будемо допомагати сто двадцять п'ятій бригаді для комплектування таких мобільних груп.
Доукомплектувати та передати тридцять нових мобільних груп планують упродовж місяця.
Батьківська турбота буває й такою. На Львівщині водій вантажівки, що прямувала за кордон, вкрив сина ковдрою, аби заховати від прикордонників і незаконно перевезти в іншу країну. За свій задум поплатяться обидва.
Знайшли ухилянта у спальному відсіку вантажівки. двадцятиоднорічний парубок прикинувся матрацом. сорокачотирирічний батько вкрив його наматрацником, простирадлом та ковдрою, але задум не спрацював. Прикордонники ухилянта віднайшли.
В одній з вантажівок, яка прямувала до Німеччини, значить, було виявлено в кабіні особу, яка намагалася сховатися. За спробу незаконного перетину державного кордону України юнака буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Стосовно водія також направлено інформацію до Національної поліції.
Ховали валюту у взутті та під одягом. Чоловік і дружина намагались вивезти незадекларовані кошти з України через пункт пропуску Шегині-Медика. На двох у подружжя було більше ста сорока п'яти тисяч швейцарських франків. В еквіваленті це майже шість мільйонів гривень.
Подружжя їхало зеленим коридором, що призначений для автомобілів, у яких немає речей та цінностей для декларування. А при огляді митники знайшли купюри номіналом від тисячі до десяти франків.
Немає нічого. Ну, ні, ні, ну там Доставайте. Доставайте.
У чоловіка знайшли більше шістдесяти однієї тисячі швейцарських франків, а у жінки понад вісімдесят чотири тисячі. Вони порушили митні правила про декларування валютних цінностей, які переміщують громадяни через митний кордон України. Їм загрожує штраф у більш ніж мільйон гривень.
десять тисяч євро подружжю повернули, решту суми тимчасово вилучили, адже перевозити без декларування можна лише до десяти тисяч євро. Далі справу розглядатимуть в суді. Найгірші у Галицькому та Личаківському районах, найкращі у Сихівському. У Львові завершили обстеження міських балконів. Про результати перевірки повідомила заступниця мера Ірина Маруняк під час брифінгу.
Цьогоріч ми неодноразово розповідали вам про аварійні львівські балкони. До прикладу, на вулиці Під Дубом у серпні балкон обвалився разом із чоловіком. Згодом він помер від отриманих травм. Ще один випадок обвалу, на щастя, без жертв, трапився у липні на вулиці Джерельній. Містянам і досі лячно гуляти Львовом.
Я коли ходжу, то я дивлюся трошки наверх, знаєте, щоб нічого не падало, звичайно. А так стараюся обходити там, де огороджено цією стрічкою.
Страшно, а що зробиш?
Нічого не поробиш, мусимо ходити.
Справді трошки страшно. Хотілося б, щоб наші балкони були б в кращому стані, ніж вони є зараз.
Тому в міськраді ініціювали перевірку балконів. Вона тривала понад два місяці. Обстежили більше п'ятдесяти восьми тисяч індивідуальних балконів, з яких у неналежному стані понад дев'ять тисяч. Загальних же балконів перевірили сім тисяч сто сорок вісім, з яких аварійні чотири тисячі двісті один. Під час брифінгу заступниця голови Львівської громади Ірина Маруняк нагадала, що нині діє програма співфінансування, коли місто може компенсувати вісімдесят відсотків від вартості ремонту балкону його власникам.
Станом на сьогоднішній день з бюджету виділено десять мільйонів триста тисяч гривень для реалізації цієї програми. Мешканці зараз звертаються з проханням, щоби, власне, ці балкони поремонтувати.
Детальніше про програму співфінансування можна дізнатися на сайті магістрату.
Вперше в Україні пересадили серце та легені водночас. Команди першого медоб'єднання Львова та Київського інституту серця провели надскладну операцію, до якої готувалися понад три роки. Адже спершу медики трансплантували ці органи лише окремо. Операція тривала десять годин. Як закінчилося, дивіться далі.
Ніні Різник тридцять вісім. Із народження в неї складна вада серця. І з часом це зіпсувало й легені жінки. Відтак усе, про що вона мріяла, просто вільно дихати. І такої можливості чекала впродовж п'ятнадцяти років.
Я комплексувала через колір покриттів, через форму нігтів, були якісь запитання. Зараз уже мені, ну, третій поверх для мене складно. Хочу спробувати, як воно жити нормально. І що це таке повноцінне життя.
Донором і серця, і легень для жінки став вісімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув у Д Т П.
Маємо досить молодого донора. Ми констатували смерть мозку і дістали дозвіл від родичів на забір. Але остаточне рішення будемо приймати тільки після того, як зробимо ревізію легень.
Про ризики Ніну попереджають напередодні трансплантації.
На операційному столі, коли може так статися, що якщо ми оцінимо, що там є якісь ушкодження, то трансплантацію ми не будемо робити.
Величезна кількість лікарів та десять годин кропіткої роботи. Як результат, трансплантовані серце та легені запрацювали на операційному столі.
Всі радіють поки що першому успіху, подивимося, як далі буде. Але ж з операційної ми виїхали, і наша хвора поки що стабільна.
Попереду в Ніни важкий та довготривалий процес реабілітації.
Додам, що окрім серця та легень, від посмертного донора також пересадили печінку та дві нирки. Одну з них отримала дитина. Відтак у цілому шанс на життя отримали чотири людини.
На території Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького з'явилася алея героїв. Обабіч пішохідної стежки там висадили дерева. Які саме і що чи кого вони символізують, дивіться далі.
На одній із лип табличка із надписом «Іванові з Перелупу». двадцятидвохрічний випускник ветеринарки загинув від ворожої кулі на сході України. Родичі хлопця не змогли приїхати на відкриття алеї героїв. Відтак, яким був студент, пригадують його викладачі.
Пригадується Івана як відважного чоловіка, вже сформованого на той час. Був відповідальний студент, старостою групи в певний час був. Завжди проявляв громадську, чітку громадську позицію, був впевнений в собі.
На території ветеринарки висадили п'ятнадцять лип. Кожне деревце символізує захисника України, випускника цього університету, який віддав своє життя у боротьбі з рашистами, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кожне дерево, поки що це є саджанець, саджанці липи. В майбутньому вони виростуть розлогими деревами. Кожне дерево присвячене вшануванню пам'яті кожного окремого героя, випускника університету.
Домівка врятованих тварин на межі виживання. Ті, хто рятує тварин, тепер самі потребують допомоги. Команда притулку просить долучитись до збору коштів, аби тваринки мали за що перезимувати.
В обох притулках домівки мешкає майже сімсот тварин. Це дикі лиси, єноти, свійські корови, коні, лами, екзотичні тварини та птахи. Від початку повномасштабної війни працівники притулку врятували щонайменше вісім тисяч котів та собак, а востаннє евакуювали більше ста сімдесяти тварин із зоопарку Запоріжжя.
Зараз ми намагаємося втримати взагалі організацію як таку, тобто, щоб не пішли всі люди, щоб було годувати чим тварин там, було банально вивозити за що сміття. В місяць це близько там півмільйона гривень іде тільки на, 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 на це.
Державних програм підтримки для притулку немає. Раніше домівка отримувала гуманітарну допомогу від благодійників, але ці ресурси вичерпані. За останні місяці притулок накопичив чимало боргів у ветеринарних клініках, продавців корму, і щодня ці суми лише збільшуються.
В цифрах це близько двісті сорок тисяч у клініці. Ми останнього разу купували наповнювач для котів, це там двадцять п'ять тисяч. Тобто, чи, чи купити цих самих пеленок, це там на, на тиждень це вісім-дев'ять тисяч гривень.
З тими ресурсами, що є, домівка може протриматись приблизно місяць. Аби притулок працював і надалі, ви можете допомогти коштами за реквізитами Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два дев'яносто три вісімдесят один десять сімдесят один дев'яносто два, одержувач Орест Залипський. Або ж привезти овочі, фрукти, м'ясо, пшеницю чи корм для тварин за адресою вулиця Довбуша, двадцять чотири у Львові. Хвостики чекають на вашу підтримку.
Шість днів кульової стрільби у Львові. У стрілецькому тирі навчально-спортивної бази літніх видів спорту триває юніорський чемпіонат України. Ним кульовики завершують змагальний сезон. Про перебіг фіналів, переможців та особливості стрільби в парах і по рухомій мішені розповість Алла Васьковська.
Ідеальний постріл у кульовій стрільбі – це десять цілих дев'ять десятих. Таких у Яніни Шпилевої під час бронзового фіналу вправи мікст було декілька. На гудзиках і рукаві стрілецького костюму дівчини теж улюблені десять кома дев'ять.
Коли у фіналі, у найскладнішій емоціонально яких, ну, вправі ти влучаєш ідеальний постріл, це завжди просто, ну, розрив. Навіть якщо ти не виграєш, ти попав в десять і дев'ять, це ідеальний постріл, значить, ти свою роботу виконав.
Бронзовий фінал для Яніни і її напарника Андрія був складним. Їхні суперники кияни відкрили рахунок першими. Завдання ж швидше за опонентів набрати шістнадцять очок. Чиї два постріли у сумі більш точні, той отримує два бали. Якщо однакові – один.
Для наступного фінального пострілу. Заряджай.
Кияни вели в рахунку шість нуль, коли пара з Дніпра почала наздоганяти. І в підсумку за дванадцять пострілів перемогла шістнадцять вісім.
Просто перші чотири постріли – це ж мікси. І тут якби важливо, що твій партнер стріляє. Тому я трішки хвилювалася за свого партнера, а потім якось відпустила це, розслабилась, получилося сконцентруватися.
За золото змішаних пар стрільби з гвинтівки боролись одесити і кияни. Тут протистояння було менш тривалим, хоч рахунок відкрили київські спортсмени. Але надалі одесити домінували і виграли шістнадцять чотири.
У нас такий тандем дуже подобається.
Вже
Ми вміємо разом стріляти.
збирати. Збиратися та перемагати. Ми у нас вже це не перша перемога, вже п'ята чи шеста.
Трішки мандражило, але максимум концентрації, правильне дихання, і ми змогли це зробити.
Також під час чемпіонату України відбуваються змагання у стрільбі по рухомій мішені з гвинтівки.
Різні види швидкості – це повільний та швидкий. Повільний – це п'ять секунд, швидкий – це дві секунди. Зараз ми стріляємо швидкий. Як тільки е, Починає рухатися мішень, треба вскинути точно, підвести пеньочок в оптиці до маленької точки і зробити постріл.
Чемпіонат України з кульової стрільби серед спортсменів віком до вісімнадцяти років зібрав понад дві з половиною сотні учасників. Вони стріляють з пневматичних гвинтівок та пістолетів. Це останній всеукраїнський старт для цієї вікової групи у дві тисячі двадцять третьому році. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Програма «Очі» в ефір повернеться вже завтра, традиційно о дев'ятнадцятій зі свіжими новинами. Сьогодні ж всім нам бажаю безтривожної ночі. Все буде Україна.